Петро Порошенко в Італії. Це його перший візит до цієї країни в ролі глави держави. У президентському графіку запланована зустріч з італійським президентом та прем'єром, а також з українцями, які проживають в Італії. На прямому зв'язку звідти Катерина Нестеренко. Вітаю, Катерино. Тож чого чекати від цієї поїздки?
Вітаю, Солю. І от зараз у ці хвилини у Палацу Кіджі, що за моєю спиною, триває зустріч Петра Порошенко із прем'єром Маттео Ренці. Вони вже були знайомі, бачилися минулого року у Мілані. Про деталі і подробиці цієї зустрічі будемо говорити пізніше. Ну а утім, перші новини італійського візиту порадують передусім водіїв обох країн. Кілька годин тому на прес-конференції Петро Порошенко заявив, між Україною та Італією нарешті після 6 років переговорів підписана угода про взаємне визнання водійських прав.
40 хвилин тому, за моїм дорученням, підписав міжурядову угоду між урядом Італії і між урядом України про те, що українські посвідчення водія визнаються в Італії.
Тепер українцям тут не треба буде витрачати гроші, а це до 1000 євро на іспити. Вони зможуть вільно їздити за українськими посвідченнями. Угода укладена поки що на 5 років, почне діяти за 2 місяці після виконання усіх необхідних процедур. І ще одна новина, на яку чекала і українська діаспора в Італії, і, власне, Україна. Покійного Анатолія Короля, який загинув, намагаючись зупинити грабіжників у магазині маленького містечка неподалік Неаполя, президент нагородив орденом за мужність третього ступеня. Він вручив його вдові, з якою раніше, аби нагороджувати Анатолія, італійською громадою зустрічалися президент Італії Серджіо Маттарелла. Перша зустріч українського із італійським президентом щойно завершилася у Палаццо Карнівалі. Петро Порошенко та Серджіо Маттарелла говорили про подальшу підтримку Італії України, подовження санкцій проти Росії, пошук спільних шляхів у боротьбі тероризму, сприяння реалізації реформ в Україні, зокрема судової системи, враховуючи італійський досвід. Переважно зустрічі будуть у закритому форматі без участі преси. Я ж зазначу, що у Римі задіяні надзвичайні заходи безпеки після терактів у Парижі, але це не зашкоджає візиту президента. Жодної провокації станом на цю годину не було. Ну а вже завтра президент України збирається до Ватикану на зустріч із папою Римським. Відомо, що, зокрема, обговорюватимуть і майбутній візит понтифіка в Україну. Солю.
Дякую, Катю, за подробиці. На прямому зв'язку з Рима була Катерина Нестеренко, і вона розповіла подробиці про візит Петра Порошенка до Італії.